Усім добрий ранок, а я в селі, і в нас сьогодні дуже-дуже холодно. Дуже-дуже холодно. Я аж вийшла з хати, така, знаєте, як глибока осінь серед літа настала. Якась така взагалі дуже холодно. Відео не можу вам ніяк загрузити. Одне відео в мене грузилося цілу ніч. І що ви думаєте, я встала, а воно ще не загрузилося. Ой, покриття взагалі немає. Сьогодні, може, буду їхати за покупками. Там центр. Може, там є інтернет, то щось вам зловлю. Та й відео загружу. А якщо ні, то вже вибачайте, буду в Бердичеві, та й тоді будете переглядати, хто мене дивиться. Я ж кажу, так холодно, вся стірка, що ми вчора стирали, вся мокра. Це взагалі якийсь, я не знаю. Вітер такий, дивіться, дерева колише. О. Ви щоб чули, ну дуже холодно. Прям не знаю, я в кофті теплій маминій, в штанах, і мені холодно, зараз йду в хату, замотуюся і хочу на вулицю виходити. Не пам'ятаю я, щоб так літом колись було холодно. Клімат міняється. Взагалі так міняється, що ну, я ж кажу. Ой. Хожу ось собі по подвір'ї, гуляю з самого ранку. Я і кури, і коти. Вся моя дружня друзья. Так. У нас починається ранок. Виходять ці товариші і починають жувати огірки. Ці самі менші теж. І вчора так кури били, ці вредні. О, дивіться, як качка летить. Дивіться, де наша кицька сидить. Муркицька. Та я тебе не трогаю, що ти тікаєш. О, наш кролик. Рижуля. Кс-кс-кс. Рижуля, да? Сидять собі в клітці для кролів. О, злазяться, злазяться. Б'ються півні. Ще курчата мама не випускала. Да. І ці малі каченята так трощать огірки.
Всім кажуть добрий ранок. Злітають і злітають з цього. Всі збігаються. Ні, ще ті вже погналися. Сижу, п'ю каву, а біля мене дивіться, хто лазить. Зірочка моя побігла. Хочу вам показати наших каченят, де вони сидять. Дивіться, куди заходять. В собачу буду. Там, щоб ви понімали, їхня ця курка, що їх висиділа, теж сидить. І всі вони, це вони на сонечку, а далі лізуть, там собі собака хліб ховає. А собака сидить і думає, що це в цій житті робиться? Чого вони лазять в моїй будці? О. Бачите, Рекса відв'язали, і котеня прибігло сюди. Собаку відв'язали, і такі у нас тепер собаки. Качки. І курка там сидить, що саме головне. Видно вам? Ну, бачите, довбеться. Сидить в будці та курка. І каченя. Ти чого туди залізла з ними? Рекс туди хоче, це його будка. Ну, влазьте.
Ти подиви, як посідали вони там, Таня.
Не на сонечку гріються. Що, Рекс? Тобі обідно, правда? Тобі обідно, зайняли твоє місце. Іди погуляй трошки. Іди погуляй, я їх потім вижену. О, ще котеня туди лізе. Тоже хоче, в очередь стало. Сонечко, дуже холодно. Вони сонечко шукають.
Котики поприбігали пити водичку з миски Рекса. Качки там, коти тут. Коротше, щедрий у нас собака. Всім все розрішає. А сам ходить ось бідний по подвір'ї, щось шукає. Дивіться, як Рекс сів напроти дверей, жде, щоб йому щось винесли поїсти. Дуже дивиться, він знає, що мама пішла, зараз йому щось винесе, буде він їсти. Рекс, що ти чекаєш, що тобі щось винесуть, да? Ну, чекай, чекай. Такий хороший, да? А у нас вже вечір. І хочу вам щось розказати. Цілий день же ж не знімала в селі, бо була ж дуже сильно зайнята. Так була зайнята, що вся моя робота пішла насмарку. Да. Зараз вам розкажу. Я ж дуже рішила закрити кабачкову ікру. І знаєте, де тепер моя кабачкова ікра? Зараз покажу. На гноярці. Бачите? Коротше, історія з моїми кабачками. Я ж ікру перемила, кабачки, на м'ясорубку перекрутила, все зробила, поставила варити, додала моркву, цибулю. Ну, коротше, все. І тут вже майже я її приготувала, дай-но, думаю, попробую на сіль. Може, ще треба щось додати солі. Як я її пробую, а вона така гірка, ця ікра кабачкова, як полинь. В мене аж голова розболілася. Відрова каструля кабачкової ікри. Я побігла бігом на город. Попробувала, вирвала ще одного кабачка, попробувала. Нормальний, не гіркий. І що це може бути? Чого ця ікра гірка? Це якийсь, звісно, да. Цілий день в мене пішов насмарку з цією ікрою, щоб вона мені була здорова. Ну так. Десь, видно, один кабачок попався гіркий, а мені колись казали, що є кабачки гіркі, треба провіряти перед тим, як закривати. Я думаю, що мені розказують, які кабачки гіркі? Да, дівчата, пробуйте, бо навіть домашні з города можуть бути гіркі. І видно, десь один чи два, чи скільки їх там попалося. І все. Коротше, сьогодні я в розстроєних чувствах.
Піду далі готувати вечерю. Отакий в мене день. До речі, відео не виходить не кожного дня, бо інтернет в мене може грузитися тут цілий вечір або цілу ніч і не загрузитись відео. Ще й таке може бути. Так що усіх люблю і цілую. Пока. Закривайте кабачки, перевіряйте їх на смак.